Бібліотека Кропивницького провела двотижневий марафон на базі креативного хабу «Спільна мова». Дорослі та юні відвідувачі долучилися до різних активностей, що спрямовані на розвиток творчого мислення та проведення активного дозвілля. Про все у подробицях далі.
У філії номер 15 Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького, розташованій по вулиці Казарського, добіг свого завершення двотижневий марафон щоденних активностей. Для юних та дорослих читачів були організовані різноманітні творчі івенти.
Цей проект був по створенню креативного хабу «Спільна мова» в нашій бібліотеці. Це такий креативний простір, де виділено багато локацій, локація, мультимедійна локація, виставкова локація. І проект був направлений на те, щоб жителі мікрорайону мали змогу провести своє дозвілля в бібліотеці, почерпнути якісь знання, навики і також просто поспілкуватися один з одним, тому що в наш час спілкування це дуже дорого стоїть.
Марафон проходив в сучасному мультифункціональному просторі. Його бібліотеці філії допомогли облаштувати благодійники за участі Міністерства закордонних справ Данії в межах програми «Підтримка ініціатив громад».
Я вже третій раз відвідую цей простір, і третій раз я бачу тих самих діток. Я розумію, що якщо вони відвідують цей простір, то тут їм подобається. Це сучасне місце, де можуть відпочивати діти і мають змогу також відпочити навіть їх батьки, тому що діти тут самостійно знаходяться під наглядом, а вони тут проводять час, і батьки мають змогу займатися своїми справами. Насправді це дуже важливо на сьогодні при онлайн навчанні.
Двотижневий марафон активностей завершився фестивалем творчих справ. Юні читачі взяли участь у голосних читаннях, рухливих іграх та вікторинах. Сергій Лисюк, Павло Москальов, Олексій Уманський, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».